Ось такий двадцять, двадцять один з перебоями, можливо, через ґрунт, через каміння. Сигнал різниця. Так, вже двадцять три, двадцять чотири. Сигнал помінявся. двадцять чотири рівно. Сигнальчик. Зараз глянемо, що це. Ага, монетка. Монетка, ще одна. Дзвеніла двадцять чотири. Ось, зараз глянемо, що за монетка. Ось. Що це може бути за монетка? А, на жаль, вона вбита, напевно. В зеленій патині. Зовсім нічого не видно. Дуже шкода. Ось така монетка. На жаль, нічого не видно. Ну, таке теж буває в копі.